Росіяни зазнали втрат під Роботиним та провалили наступ біля Мар'їнки, повідомляють у Генштабі. В районі Мар'їнки та Красногорівки Донецької області ворог вів безуспішні наступальні дії. Упродовж минулої доби окупанти здійснили 12 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Шахтарському напрямку сили оборони успішно відбили атаку ворога в районі Микільського на Донеччині.
Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 59 ракетних та 62 авіаційних удари, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах.
Від ударів Росії продовжують гинути мирні українці. Внаслідок обстрілів минулої доби загинули семеро мешканців Херсонщини. Ще 12 дістали поранення. За добу окупанти понад 80 разів обстрілювали область. Били з мінометів, артилерії, градів, БПЛА, танків та авіації. Неспокійно у Херсоні із самого ранку. Ворожі снаряди вкрили житлові квартали міста. Уже відомо про загибель 25-річного чоловіка. Ще двоє людей поранені. У Кураховому на Донеччині відомо про 16 потерпілих. Росія вдарила по житлових будинках міста, там спалахнула пожежа. Поранених мешканців середньої тяжкості ушпиталили до лікарні. Також поранені шестеро жителів у Петропавлівці, Молодецькому, Торецьку й селі Костянтинівка. Ну а вже вранці окупанти масовано обстріляли Авдіївку. Напередодні росіяни вдарили по Одещині ракетою «Онікс». У Білгород-Дністровському районі влучили в об'єкт рекреаційної інфраструктури. На щастя, люди не постраждали. У тимчасово окупованому Криму знову вибухи та багато диму. Поки деталей мало, але місцеві пишуть, що російська ППО стріляє в Чорноморському районі півострова.